Ви співуча... Я стверджую.
Що не доказано?
Ваше завдання встановити його особу.
Це працівник міліції.
От і не відпускайте.
Стан...
От і не відпускайте, поки не буде встановлена особа.
Давайте зараз дождемося, зараз під'їжджає слідчо оперативна група.
А куди ви його ведете?
Правильно, правильно.
п'ять минут і Ні, п'ять минут зараз слідчо оперативна група приїде.
Чекайте, чекайте.
Ні, в міліцію поїхали.
Чекайте, зараз приїде сюди. Слідчо-оперативна група їде.
Вам транспорт подадуть.
Встановлять вашу особу, хто ви, що ви.
Подождіть, які у вас підстави? Ви ж юрист. Якщо ви юрист,
Мої підстави, ви разом з Олександром Яковичем займалися підкупом виборців.
ну ви ж юрист.
Я, я вам кажу, що ви
Відповідні факти.
Ми підозрюємо вас у цьому.
разом з Олександром Яковичем займалися підкупом
А це що, не факт?
Я?
виборців. Да. Тому я прошу від працівників
У вас є факти проти мене, що я...
А що ви тут робите?
міліції встановити вашу особу.
А що я на своїй землі не маю права тут?
На якій своїй? Це моя земля, а не ваша ковалівська.
Маєте, але ви не маєте права підкуповувати.
Ні, чому? Що це ваша земля?
От я.
Я народився, виріс на цій землі. Чому я не маю права?
Ви не маєте права
Знаєте, ми
І це вам
підкуповувати виборців.
представника штабу регіоналів бачимо наскрізь.
хтось дав право займатися цим безпреділом?
Яким? У вас є
А
Підкупом
факт?
оцим.
виборців.
Ви вчора у мене на вулиці стояли напроти моєї хати.
Я?
Да. З цією газелькою.
Біля вашої хати?
Да.
Ви мене бачили?
Да.
Подивіться добре.
Добре.
Я стояв біля вашої хати.
Отам стояли ваші машини. А коли ми вас накрили, то ви сюди приїхали, щоб виручати їх.
Кого виручати?
Тих ваших спільників.
Що ви тут робите?
Ваших спільників.
Чому, що, що вони, чого я їх виручаю?
Чого ви сюди приїхали? Я питаю, а чого ви сюди приїхали, якщо ви ні при чому?
Чому я?
Це підкупом виборців займається.
Ви приїхали на зустріч з Ляшком?
Він мені право має задати питання, бо він працівник правоохоронних.
І ми маємо право, ви вчинили злочин, ви займаєтесь підкупом
А ви що, позбавили нас права?
Ну ви ж юрист.
виборців.
Якщо ви юрист,
Ви займаєтесь підкупом виборців. І тому ми вимагаємо, щоб ви були тут, щоб встановили вашу особу, щоб притягнули вас до відповідальності, до кримінальної, за підкуп виборців. Ви співучасник злочину, підкупу виборців. Все.
І ви є соціально небезпечною людиною.
Що вам не зрозуміло? Є факти.
назвіть хоча б.
А от факти на лице.
Он зараз допитають одного, допитають людей, машини де
О,
Всі факти будуть озвучені в обвинувальному
взяли. Да, будуть факти.
Хто їх
акті.
Якщо ви юрист,
оплачує, з якого кармана, ге?
Я вам сказав, от я вам сказав, ви
Да.
А що ви тут робите?
співучасник злочину.
і по-друге, якщо ви народний депутат, вихований, придаєте приклад всій молоді
Так.
Ви, ви виховані, підходите сходу, тикаєте, нам на морда
нашій, що ви мене принижуєте честь?
Я не принижую.
регіональна.
А що ви тут
Ви вчиняєте
Ви знаєте, де я
робите?
вашою
злочин.
працював?
Ви вчиняєте злочин.
зброєю проти вас ми робимо.
Ви знаєте, де я працював?
Ви вчиняєте злочин, ви підкуповуєте виборців.
Навіщо ви?
Тому ми вимагаємо, щоб встановили вашу особу для того, щоб вас притягнути до кримінальної відповідальності, щоб ви на п'ять років сіли в тюрму за підкуп виборців, щоб ви більше цього злочину не вчиняли
Так я що працівнику міліції.
Ви отак достаньте паспорт і покажіть.
і щоб наука була для всіх інших. Якщо ви чесна людина, якщо ви не при чому, покажіть документи, хто ви, що ви і що ви тут.
Покажу працівника міліції. А чому я, чому я повинен вам показувати?
Та ви вже годину не показуєте. Ви вже год... Тому що ви спільник, ви вчинили злочин, ви підкуповуєте виборців.
Ні, ну чому я вам повинен показувати документ?
Тому що я вас застав на місці злочину.
Хто ви такий? Хто ви такий, що я вам...
Я народний депутат України.
Ну, да, ну чому я должен?
Я народний депутат України.
Да.
Хто я такий?
Ну чому я повинен вам...
Я народний депутат України. А ви хто такий?
Ви підходите до людини.
Я народний депутат України Ляшко. А ви хто такий?
Депутатом розмовляєте, ви жулік!
Жулік ви!
Натурально.
Конечно, жулік! Що ви займаєтесь?
І ще й розказує мені, хто я такий.
Да. Жулік!
Я народний депутат, а ви бандити, які підкуповують виборців, учиняєте злочин.
Да! Конечно!
І місце ваше в тюрмі.
Конечно! Ви навіть Якщо ви юрист, я працівника міліції повинен
Да, юрист.
Ви навіть документи не
показати. Да.
Андрій, вони його затримали, міліція. Вони його затримали і не відпускають. Не наїжджай хоч на міліцію.
Його в клітку посадить, цього жуліка! Жулік, чим займається?
Вам пайков не досталось, ні? Забирайте це на ваші гроші куплені.
А як же ми туди будемо йти та брати?
Ну я. А, закрили, да?
Воно закрите.
Закрили. Ай.
Воно там воно відкрите.
Так он там забирай.
Оце, оце, це, оце цей жулік пайки роздає! Займається підкупом виборців!
Знімайте людей, он що говорить.
Да! Жулік! В клітку його посадить!
І ми говорили вже із жіночкою, що Юру вбили, да.
Да, в клітку посадить його! Да!
От розкажіть людям, де ви ті пайки набрали?
Оце! Да! Конечно!
Де пайки набрали?
За чиї гроші?
За ваші ж, за вкрадені у вас гроші.
Да.
За що?
Пане Олеже, це той несплачений земельний податок,
От за їхні гроші. Да, да,
Конечно! Да!
який вкрали з Гребінок.
Їздять вони попід хатами, як вам не стидно?
п'ятнадцять річних бюджетів.
да.
Попід хатами їздять і роздають. Ви що, так багато заробили?
Заводу, людям, працівникам заводу роздають пайки.
То хай там у заводі і роздають, не їздять попід
сто сорок.
Людям,
хатою.
А деякі люди працювали, вони не можуть дойти.
працівникам заводу, а ну дай сюди список.
От він їздить, роздає.
І то
Людям, ви кажете, о, бачите, він визнав. Він визнав, що людям роздають працівникам заводу. Ви визнали, що це ви роздаєте людям, працівникам заводу. Ви казали до цього, що ви не при чому.
На камеру сказав.
Да, уже визнали, що людям, працівникам заводу роздають. Ви стверджуєте.
то нехай у заводі дають.
Це ваша версія, яку ви будете в суді розказувати, що це ви роздавали працівникам заводу. А зараз я вам, люди добрі, покажу, кому вони роздають.